Одягу це йдуть курточки для дівчинку бренду Cool Club, дев'яносто вісім сантиметрів. Хутро відстібається, вона йде така доволі тепла. Красива модель, стягується в талії на резиночці, тобто це йде резиночка, кармани, дуже красива фурнітура. Серединка йде повністю вся утеплена і йдуть манжети біля рукавів, хутро відстібається. Парочка сто чотири сантиметри, вона йде повністю утеплена, хутро відстібається. сто десять сантиметрів, це лижна курточка, утеплена, капюшон відстібається. Подовжена куртка пуховик сто шістнадцять сантиметрів, має замочки по бокам, логотип, манжет біля рукава, на кнопках та на замочку повністю йде утеплена. сто шістнадцять, капюш... хутро відстібається, утеплена, подовжена, сто двадцять два, це йде натуральний наповнювач, серединка утеплена на кнопках, сто двадцять вісім, середина утеплена, сто тридцять чотири під пояс, повністю все утеплене, хутро не відстібається, сто сорок, хутро відстібається, сто сорок шість така дубляночка, вона йде утеплена на замочку, та сто п'ятдесят два, капюшон відстібається, манжет регулюється.